чотирнадцятого листопада біля кінотеатру «Київська Русь» близько дванадцятої години трапилась дорожньо-транспортна пригода, в якій взяло участь одразу чотири автомобілі. Як виявилось, три автомобілі стояли в черзі до світлофора, що біля магазину квітів на базарі, коли в них ззаду на пристойній швидкості врізався автомобіль марки «Рено».
До чергової частини Лубенського міськвідділу надійшло повідомлення про Д Т П без потерпілих, але, як виявилось, на місці пригоди потерпіла одна жінка є, яка їхала в автомобілі «Нива». Стояли три автомобілі в черзі на світлофорі, але один автомобіліст, який на Рено, остання машина пошкоджена, яка його не дотримався дистанції і не вибрав безпечну швидкість і допустив на зіткнення з автомобілем «Нива», котрий в подальшому також вдарив автомобіль «Рено» і останній вдарив автомобіль «Форд Фокус». Зараз збираються матеріали перевірки, вирішується питання щодо порушення кримінальної справи та внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Та за словами очевидців, водій автомобіля «Рено», який влаштував таке собі доміно, був на підпитку, і зараз цей факт встановлює медична експертиза.
Ще будемо проводити медичне освідування після складання схеми та протоколу дорожньо-транспортної пригоди.
На час, доки місце дорожньо-транспортної пригоди досліджували експерти, автомобільний рух біля кінотеатру «Київська Русь» був доволі проблематичний і утворились затори. Олександр Назарець, Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».